Хвостовики для боєприпасів, заглушки до автоматів і злітні майданчики для дронів виготовляє Євгенія Тодоровська із Вінниці. Друкує військове обладнання на три де принтері. Волонтерка обладнала власну міні-друкарню на своєму робочому місці, де і друкує таке необхідне для військових обладнання.
Друкує на три де принтері хвостовики до боєприпасів для гранатометів, заглушки до автоматів, злітні майданчики для дронів. Вінничанка Євгенія Тодоровська вже півроку виготовляє військове обладнання. Навчилась це робити у спільноті «Друкармія», яка безкоштовно надає підтримку у виготовленні військового обладнання.
Заряджувач складається з трьох елементів. Друкує цих три елемента, він може зібрати їх, або може просто цих три елемента відправити куратору. Куратор вже сам збирає, перевіряє, дивиться, чи якість друку ок, і пише, що все ок, чудовий там пристрій, пластик підходить, нічого не ламається, нічого не тріщить, можете друкувати далі.
Одну із міні-друкарень Євгенія облаштувала на своєму робочому місці. Окрім бойового оснащення, робить і веношукачі. Ці пристрої допомагають медикам в польових умовах знайти вену та накласти катетер пораненому бійцю.
Друкую ось такі веновізори для медиків, які в стабпунктах, для того, щоб можна було легко встановити катетер при необхідності, воно підсвічує. Друкую ось такі заглушки на АК-автомати, для того, щоб там пісок, болото не забивалося. Також дуже популярні заряджувачі для патронів, воно пришвидшує заряджання патронів в рожки і береже хлопцям там зимою пальці. Тобто, ну, багато хто дуже потребує таких штук і вони кажуть, що, що дуже класні.
Процес виготовлення досить простий. На флешку завантажують файл зі спеціальним кресленнями, і принтер за допомогою філаменту пластикової нитки друкує необхідний матеріал. За півроку роботи уже використала двадцять кілограмів пластику.
Філамент. Це матеріал п'ять джі. Саме це, по суті, те, що ну, наші пляшки, з яких ми п'ємо воду, робляться з цього пластику. Він зроблений спеціально таку нитку. Нитка поступає в сопло, сопло її гріє до температури зараз двісті п'ятдесят градусів і, в принципі, видруковує той макет, який вже завантажений безпосередньо в пам'ять цього три де принтеру.
Ще два три де принтера працюють у Євгенії дома. Купила їх за власні кошти. Ціна одного приблизно сто п'ятдесят доларів. Співпрацює Євгенія із іншими волонтерами.
Дуже важлива робота, звісно, тому що це наближує нашу перемогу, але тим паче, що в наших реаліях, коли багато людей є трошки байдужими, на мою думку, і варто було б задуматися, тому що це дійсно це така, скажімо, робота, яка не вимагає великих вкладень, не вимагає багато часу. Тобто ти поставив працювати, принтер працює, і це дуже круто.
Покривати витрати на матеріали дівчині допомагають благодійники, з якими разом працює та наближає перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».